Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми розглянемо засідання еф ер ес і підвищення або не підвищення ключової ставки, яке сьогодні відбудеться в двадцять один нуль нуль. Також ми розглянемо ось таку метрику ем ве ер ве по біткоїну. І загалом подивимось криптовалюту біткоін, подивимось цікаві новини, що в нас відбувається на ринку. Тому це відео буде максимально цікавим, обов'язково дивіться його до кінця, щоб нічого не пропустити. А також, друзі, хочу вам нагадати, що вже двадцять четвертого червня пройде та стартує наше навчання Криптобаза. Ціна всього лиш навсього п'ятнадцять доларів. На навчанні на марафоні буде багато корисної інформації. Також ви отримаєте всі необхідні інструменти для роботи. Тому, кому цікаво, по ссылкам в описі, переходьте, пишіть мені та записуйтесь на навчання. Отже, друзі, переходимо ми до наших новин по криптовалюті. Сьогодні також є важлива новина. Це у нас підвищення або не підвищення ключової ставки. І ми бачимо, що згідно прогнозу, ключову ставку на цьому засіданні піднімати не будуть. Прогноз дев'яносто сім і сім відсотків, що ставка залишиться такою, як є, це п'ять двадцять п'ять. Ось, тому, відповідно, це в нас позитив на ринку. І на фоні того, що в нас інфляція знижила, знизилась також е, нижче, ніж було навіть очікувано, це, в принципі, хороший сильний позитив для ринку криптовалюти, е, біткоїна, загалом для всього ринку. Тому, відповідно, ми бачимо, що біткоін у нас сходив в корекцію, четверта хвиля корекції, відповідно, будемо очікувати п'яту е, хвилю росту, тому що у нас є дуже хороший фундаментал, який відпрацює вдовгу, також це і в локальному, в локальній перспективі хороші позитивні новини. І ми бачимо, що біткоін у нас не закріпляється нижче нашої ось тої зеленої скользящої, тримається над нею. Звичайно, як я казав, що сквіз, да, можливий зі збором ліквідності, але нижче я не думаю, що ми будемо закріплятись, тому що, в принципі, фундаментал в нас є хороший, позитивний, тому, відповідно, я очікую, що ми будемо бачити ріст в подальшому і будемо доходити до наших цілей. Зараз покажу, що відбувається сьогодні на цій метриці. Отже, друзі, перейшли ми на нашу хорошу фундаментальну ключову метрику. Дивимося, які цілі в нас на сьогодні. Цілі по біткоїну в нас вже виросли знову. Це сорок чотири тисячі чотириста сімдесят доларів. Сильна зона підтримки двадцять шість тисяч вісімсот. Бачимо, що біткоін якраз зараз торгується по тій жовтій лінії, так як це було в позаминулому циклі. Тому, відповідно, я очікую, що біткоін може торгуватись в цьому діапазоні або показати сильний імпульсний ріст з цієї зони і дойти в нас вже до наших цілей сорок чотири тисячі чотириста сімдесят на даний момент. Нагадую, що з кожним днем ті цілі в нас збільшуються, оскільки метрика вже розвернулась у сторону росту.
А зараз, друзі, переміщаємось на також ключову фундаментальну метрику, це ем ве ер ве, і будемо дивитися, що у нас відбувається цікавого тут. Отже, друзі, хотів, хотів би спочатку показати вам ось ціна біткоін і є в нас синя лінія. Як ми бачимо, що е, медвежий ринок і дно по біткоїну у нас є завжди, коли ціна знаходиться під цією синьою лінією і там накоплюється. Це було поза минулому, в минулому циклі і в цьому циклі аналогічна ситуація була. Тому, друзі, ми бачимо, що біткоін вже пробив цю синю лінію і е, зараз він вже, можна сказати, перейшов в новий бичий ринок. І ми бачимо, що в ні одному з циклів, е, коли біткоін пробивав оцю синю лінію, він нижче неї не опускався, е, поки не досягав свого all-time high нового. Так було е, в циклі дванадцятому році, в позаминулому циклі, в минулому циклі. Біткоін е, кольнув цю лінію, але все одно ми побачили нові хаї по біткоїну. Тому я також очікую, що біткоін нижче вже не буде йти. Ми перейшли в новий бичий ринок, і е, ось ця метрика нам про це свідчить, яка фундаментальна, яка на історії показує нам, як це все відпрацьовувало. Також, друзі, хочу вам ще показати, е, де в нас дно по біткоїну та, відповідно, де потрібно накоплювати криптовалюту біткоін і е, як в нас взагалі це все відпрацьовує. Ми бачимо, коли наша метрика опускається ось цю зону, це в нас і є дно по біткоїну. Ось. Поза минулому циклі аналогічна ситуація була, в минулому циклі також аналогічна ситуація була. І в цьому циклі ми також таку ситуацію пройшли і піднялись вище. Вийшли е, з цієї зони. І, відповідно, е, в подальшому я, звичайно ж, очікую ріст. Що я бачу е, на даний момент по цій метриці? Я бачу, що ось ця вся ситуація, яка в нас є ось тут, дуже подібна з тією ситуацією, яка була ось тут. А саме, дивіться, друзі, спочатку ми з цієї зони вийшли, показали сильний імпульсний ріст, потім скоригувались назад за підтвердженням, за ретестом. Потім ми отримали ще один сильний імпульсний ріст і корекція. Дивіться, що в нас відбувається зараз. Отримали сильний імпульсний ріст, вийшли вище цієї зони, скоригувались назад до цієї зони, отримали підтвердження, ретест і також показали сильний імпульсний ріст. І зараз перебуваємо в корекції. Я думаю, що ось ця корекція, вона в нас похожа дуже сильно на ось цю корекцію, після якої ми побачили відновлення, ось такий планомірний ріст, а потім сильний імпульс, це був дохід до цілей, а наші цілі на даний момент це сорок чотири тисячі чотириста сімдесят доларів. Тому аналогічну ситуацію можемо побачити і тут, коли біткоін дойде ось таким чином, подібним методом, як це було в позаминулому циклі, до наших цілей сорок чотири тисячі чотириста сімдесят на даний момент. Можливо, через місяць-два цілі будуть набагато вищі, вже там сорок п'ять тисяч, сорок шість тисяч. Ну, будемо очікувати криптовалюту біткоін там і фіксувати е, біткоін там в очікуванні корекції. І таку ж саму ситуацію очікуємо по альткоїнам. Коли біткоін прийде до своїх цілей сорок чотири чотириста сімдесят і вище, буде торгуватися там в боковику, тоді я буду очікувати, що відбудеться памп альткоїнів. А зараз, друзі, ми переходимо до е, метрики, яка нам показує, який в нас зараз сезон по альткоін сезону. І ми бачимо, що ми, в принципі, можливо, можна сказати, що ми, можливо, пройшли наше дно і починаємо відновлення. Ми бачимо, що зараз альткоін сезон перебуває на відмітці шістнадцять пунктів. Це означає, що на цьому проливі, можливо, зараз багато людей почали заходити в альткоїни, і, відповідно, ліквідність трошки в них перелилась, тому що ми бачимо, що альткоін сезон у нас якби розвернувся. І, можливо, коли біткоін дойде до своїх відміток сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість тисяч, альткоін сезон у нас буде знаходитись орієнтовно, можливо, десь на відмітках п'ятдесят-шістдесят пунктів. І коли вже, відповідно, біткоін буде е, біля своїх цілей, тоді ми побачимо сильний памп альткоїнів, тому що тоді вся основна ліквідність почне переходити з біткоїна в альткоїни. Я думаю, що ми можемо побачити ось після такого дна вихід вище сімдесяти пунктів. І саме там, е, я думаю, що е, буде основний ріст по альткоїнам. І, в принципі, по альткоїнах, думаю, що також, в принципі, можна буде непоганий профіт зафіксувати. Ось, тому таке бачення в мене на даний момент. Ось, і ділюсь я ним з вами. Тому, друзі, висновки такі. Ми зараз не панікуємо, фундаментал у нас є хороший на ринку. Очікуємо, коли ціна біткоін прийде до своїх хороших цілей, де ми її будемо фіксувати. Зараз на тій паніці нічого не робимо. Навпаки, можна, якщо у вас є ю ес ді ти, фіат, можна докупити якусь криптовалюту. Можна усереднити позиції трошки по якихось, якихось хороших фундаментальних альткоїнах і очікувати, коли біткоін прийде до ось цих таких високих зон, і там також і почнуть рости альткоїни. Ми бачимо, друзі, що у нас є ось такий ріст на основі п'яти волн. Четверта хвиля корекції в нас закінчується, відповідно будемо очікувати п'яту хвилю росту. Також бачимо, що з ось цих відміток по індексу ар ес ай біткоін у нас розвертався, тобто закінчувалась корекція. Ось минула друга хвиля корекції, яка була ось тут, закінчилась на відмітці п'ятдесят пунктів, після чого ми отримали ріст. Зараз також скоригувалась до відмітки п'ятдесяти пунктів, і відповідно також, я думаю, що звідси є можливість, можемо отримати вже п'яту хвилю росту і відновлення, розворот е, локального тренду. Тому, друзі, ось такі думки по ринку. Якщо вам було це відео цікаве, то обов'язково ставте лайк.